Вони ще ходити не вміють, а вже плавають. У Рівному на міжнародні змагання з малючкового плавання зібралося декілька десятків дітей. Участь беруть немовлята віком від трьох місяців до трьох років. Змагаються у різних номінаціях, занурюються під воду на певний час.
Заплив на дистанцію.
А також з батьками долають дистанцію. Олена Рудик разом з сином Назаром подолала найдовшу дистанцію під водою п'ятнадцять метрів. Малюку всього два з половиною роки, а він вже чемпіон.
Області, ще раз нагадаю.
Хлопчик займається плаванням з десяти місяців і вже має нагороди.
Тогоріч ми стали переможцями на найдовшу дистанцію. Ну і цього року ми свій рекорд перевершили. Виростають генії з підгузок, то я вважаю, мій синочок вже геній, тому що він сам плаває під водою.
За малюками пильнує дворазова чемпіонка Європи з плавання, учасниця двадцять дев'ятих Олімпійських ігор Катерина Дікіджі-Фролова. Сьогодні вона журі.
Я не можу бути строга, тому що це малесенькі діточки. Вони, ти на них дивишся, на них просто хочеться ще сюсюкатися, не те, що ще їх там якось безпосередньо строго відсуджувати. Тому абсолютно немає ніякої такої установки на сьогоднішній день.
Малюки із задоволенням пірнають та плавають. Поруч з ними батьки, які підтримують та радіють здобуткам своїх дітей.
Ми пірнали під воду і ну, вчилися, підготовлювалися, так само пірнали. Скоро вже будемо плавати.
Бере участь у змаганнях Аліна з сином Семеном. Вони приїхали з Москви. Це їхні перші змагання.
Это развивает их физически, и это развивает и дыхательную систему, ну и, конечно же, общение с другими людьми, детьми. Им это нравится.
На змагання з раннього плавання зареєструвалося сто десять осіб. Серед них і китайці, білоруси, росіяни. Зацікавилась змаганнями у Рівному і президент Федерації раннього плавання немовлят Франції.
Нам дуже подобається, як змагання організовують в Україні. Для нас це нове. Нам дуже подобається, що діти почуваються у воді вільно.
Ми горді тим, що французи зацікавились дитячим плаванням, яке воно є в Україні. Горді тим, що вони ділилися досвідом своїм, величезним досвідом, тому що в Європі грудничкове плавання існує сто років, у нас воно лише набирає обороти.
Змагання відбувалися у п'яти номінаціях. Кожен учасник отримав нагороди, серед них і тримісячна Надійка.
Доць, покажи медаль. Ось таку нам дали медаль.
А що це за медаль? За що вас нагородили?
За те, що ми участвували.
Духу суперництва у басейні не було. Батьки підтримували один одного, а також раділи перемогам інших малюків. Адже дорослі певні – головне – це здоров'я та розвиток їхніх дітей. Інеса Пославська та Назар Забейда. Новини Рівного.